Терористи послабили атаки на півночі зони АТО, натомість активізувалися на півдні. Про такі зміни звітують в Ер Ен Бе О. Російсько-терористичні війська тричі атакували Донецький аеропорт та обстріляли позиції військових у двадцяти містах і селах на Донбасі. Загалом за добу у зоні АТО загинули троє українських військових і десятеро травмовано. Ще семеро зникли безвісти під Бахмутівкою. Натомість військові знищили групу бойовиків.
Розвідувальний загін Збройних сил України у кількості вісім осіб виявив біля зруйнованого мосту неподалік селища Верхньоторецька Ясинуватського району групу терористів у кількості в двадцять осіб. Нашим воїнам вдалося одразу знищити чотирьох бойовиків та кількох поранити. В ході бою поранення отримав і наш боєць. Розвідникам, яких почав переслідувати ворог, вдалося виманити його під обстріл основної групи прикриття. В результаті банда була майже повністю знищена.